І знову розсада. Що хочу показати? Ось дивіться, відправляю ось такий ящик. Це 80 штук влазить в касеті. Ось такий ящик. Це 50 штук влазить в касеті. 65, 45, 20, 100 штук не відсилаю. Чому? Або ж відсилаю в двох таких ящиках. Тобто іде два місця на новій почті. На новій пошті, щоб упакувати в такий його ящичок 50 штук, один ящик тільки стоїть 80 гривень, і беруть свою упаковку. Тобто упаковка буде стоїти маленького ящика, це десь до 300 гривень. Великого, то я вже й боявся питатися, скільки буде коштувати упаковка. І це буде просто бумажний ящик, без вентиляційних отворів, без нічого. Так що таких посилок не висилаю. Висилаю тільки в таких ящиках з вентиляційними отворами, щоб вона добре доїхала до покупця. Що хочу ще показати? Дивіться, вже на деяких, не знаю, чи буде видно. Ось, бачите, оце вже виходить цвіт. На деяких полуничках вже є, ось, бачите, оце вже буде виходити цвіт. Тобто з цієї касетної розсади не вся, поодиночні випадки. Ось ще одна. Зараз, зараз фокусую. Ось ще одна. Оце буде ріжок виходити. Поодиночні випадки, але з цієї розсади буде цвіт. Але цвіт буде в тому випадку, і плоди будуть в тому випадку, якщо ви за нею доглянете. Тобто підкормите і обробите від всіх шкідників, тому що це касетна розсада, вона не повинна плодоносити на цей рік. Неї це буде досить тяжко. Але при догляді все може бути. Так що, ось така розсадка, отут 80 штук, відправляю, далі буде.